Вітаємо! Сьогодні оглядаємо заключний тридцятий тур української прем'єр-ліги. Тут ви побачите усі голи, дізнаєтеся про традиційні суперечки, а також хто здобув срібло та бронзу У П Л, хто зіграє в Єврокубках, на кого чекають перехідні матчі за збереження прописки та хто прощається з У П Л. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Це розклад тридцятого туру. Зараз ми про все детально розповімо та покажемо. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Ворскла приймала Шахтар, претендуючи на путівку до Ліги конференцій. Для цього їм потрібно було обігрувати гірників та сподіватися на те, що Олександрія не переможе. Шахтар же турнірної мотивації не мав, тож Ігор Йовічевич дав зіграти тим футболістам, які отримували менше ігрової практики упродовж сезону. В цьому моменті Фарина довгою передачею вивів Бондаренка на ударну позицію. Той бив красиво, але перекинув не лише голкіпера, а й ворота. А ось тут м'яч влучив у руку Фарині, і рефері призначив пенальті. І після перегляду повтору не змінив свого рішення. Таулян Сефері з позначки не схибив і забив архіважливий гол для Ворскли. Незадовго до перерви Бондаренко класно втік від Челядіна, віддав на Криськіва, а той знайшов Келсі, який спрямував м'яч у ворота. Однак гол не зарахували через офсайд. А на початку другого тайму полтавці збільшили свою перевагу. Перехоплення в центрі поля дозволило стрімко перейти в контратаку. Скляр віддав на Павлюка, той увійшов до штрафного і виконав простріл, але П'ятов пропустив м'яч у ближній кут. двадцятирічний Євген Павлюк відзначився першим голом в цьому сезоні і другим в кар'єрі на рівні У П Л. До речі, якщо вважаєте, що цей гол найкрасивіший в турі, пишіть «Павлюк» у коментарях. Згодом полтавці залишилися в меншості. Тут Ігор Пердута зіграв рукою, зупинивши таким чином гравця Шахтаря перед виходом віч-на-віч з воротарем. Згодом арбітр Пасхал переглянув повтор і вилучив лідера Ворскли. А на вісімдесятій хвилині Бондаренко відзначився красивим голом за меж штрафного. Якщо вважаєте, що цей гол найкращий в заключному турі, пишіть Бондаренко у коментарях. Наприкінці поєдинку гірники могли й уникнути поразки. Келсі прицільним ударом головою замикав навіс з правого флангу, але Ісенко та Поперечина врятували полтавців. Команда Віктора Скрипника перемагає новоспечених чемпіонів, крокує в кваліфікацію Ліги конференцій і заслуговує на вашу вподобайку. Ворскла Шахтар два один. Харків'янам важливо було взяти очки в матчі проти «Динамо» і сподіватися, що Інгулець не обіграє Вереса, аби уникнути свого потрапляння в зону перехідних матчів.
На дев'ятнадцятій хвилині рефері Козиряцький призначив пенальті після падіння Кабаєва у стику з Жичиковим. Повтори на сто відсотків не переконують в очевидності фолу захисника Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Напишіть у коментарях, чи був тут пенальті. До позначки підійшов Ерік Рамірес, який холоднокровно переграв Мозіля. На тридцять другій хвилині стався один з визначальних моментів матчу. Мозіль спрямував м'яч далеко вперед на Островського, який рвався віч-навіч з Бущаном, але був збитий Дячуком. Рефері вирішив, що це був фол останньої надії та вилучив Дячука. Напишіть у коментарях, чи було тут взагалі порушення правил, бо якщо це фол, то ніщо інше, окрім червоної. Але чи дійсно захисник «Динамо» збивав суперника своїми протиправними діями, а не застосовував дозволену силову боротьбу? Бека Вачіберадзе ударом зі штрафного влучив у стінку, а після добивання не створив великих проблем для Бущана. А на тридцять восьмій хвилині Артем Габелок обігрався з партнерами та наважився на удар з середньої відстані в ближній кут. Голкіпер «Динамо» не дістався і рахунок став рівним. Погодьтеся, вийшло красиво, а якщо вважаєте, що цей гол найкращий в турі, то пишіть Габелок у коментарях та вподобайте це відео. В другому таймі харків'яни робили все, аби зберегти цю нічию, а киянам в меншості бракувало сил, аби таки вирвати перемогу. Згодом кількість гравців на полі вирівнялася після другої жовтої для Габелка, але часу в киян вже не було. Тож харків'яни залишаються в У П Л, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Динамо один один. Минай підійшов до заключного туру на восьмій позиції, але не унебезпечив себе від потрапляння до зони перехідних матчів, а Зоря, якби здобула більше очок в цьому поєдинку, аніж Дніпро один в матчі з Кривбасом, завоювала би срібло. Гості відкрили рахунок вже на восьмій хвилині. Здавалося б, не дуже динамічний розвиток контратаки у її зародженні все ж таки призвів до виходу Русина віч-навіч з воротарем закарпатців після передачі фактично з центру поля. А далі все було справою майстерності Назарія. Нагадаємо, нещодавно Русина було довикликано до національної збірної України замість Романа Яремчука, який зазнав пошкодження. Майже одразу Русин міг оформлювати дубль. Його знову вивели на побачення з двадцятирічним голкіпером Кемкіним, але він його не переграв. В середині першого тайму гості таки збільшили перевагу. Після подачі з кутового м'яч потрапив до Батагова, який добив його у ворота. Цей гол став дебютним для двадцятиоднорічного Арсенія Батагова в У П Л. Цікаво, що ще в першому таймі луганчани знову скористалися високопіднятою лінією оборони господарів, що призвело до чергового виходу Русина віч-навіч з воротарем та фолу з призначенням пенальті. Щоправда, з позначки Русин молодого Кемкіна не переграв. А у другому таймі Зоря організувала класну комбінацію, що вкотре призвело до виходу Русина тет-а-тет з Кемкіним, де воротар Минаю вже нічим не зміг допомогти команді. А ось тут супергол міг вийти у Шахова. Він бив у падінні через себе, проте Кемкін спрямував м'яч у поперечину і заслужив на ваш лайк. Минай Зоря нуль три.
В дербі Дніпропетровщини Кривбасу потрібно було перемагати Дніпро один та сподіватися на невдачі Ворскли та Олександрії для потрапляння в Лігу конференцій. Дніпро один необхідно було виступити не гірше за Зорю, аби стати срібним призером У П Л. Усе вирішив єдиний гол Домінго Бланко на сімдесят третій хвилині. Дніпро один Кривбас один нуль. Спортклубівці стають віце-чемпіонами України та гратимуть в кваліфікації Ліги чемпіонів. Надзвичайно важливий матч відбувався в Рівному. Обом командам важливо було перемагати. Інгулець в такому випадку міг уникнути перехідних матчів, а от Вересу важливо було також сподіватися, що Динамо обіграє Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Господарі могли вийти вперед після красивого дальнього удару Близніченка, але голкіпер Паламарчук та Поперечина були проти. Тут Паламарчук також став героєм епізоду, коли відбив м'яч після класного удару Гайдучика головою. Продовжував рятувати кіпер Інгульця і по перерві. В цьому моменті він відбив м'яч після розіграшу кутового і удару з близької відстані. Гості відповіли також з кутового. Козак бив майже з лінії воротарського, але Когут потягнув. Ну а вирішальний гол Вовченка – це просто перемога в лотереї. Центрбек наважився на удар з дальньої відстані, м'яч підстрибнув перед воротарем і опинився в сітці. У компенсований час у Вереса вилучили Курка, однак це вже ні на що не вплинуло. Верес Інгулець один нуль, але обидві команди потрапляють у стикові матчі за право залишитися в У П Л. Колос, який до останнього туру не гарантував собі місце в У П Л, зустрічався з невмотивованим Львовом. Непоганий момент на старті поєдинку був у господарів після удару М'якушка зі штрафного, з яким голкіпер впорався. Створили самі собі проблеми львів'яни на рівному місці всередині тайму при переході з оборони в атаку. Врешті-решт Ольховий відбив удар М'якушка, але ніхто не завадив велетню добити м'яч у порожні ворота. двадцятирічний гравець відзначився першим голом в кар'єрі на рівні У П Л. Вітаємо його! Просто перед перервою Чоботенко високо піднімав ногу перед суперником і хоч намагався уникнути контакту, рефері, не вагаючись, показав йому жовту картку, яка виявилася для захисника Колоса другою в цьому матчі. Але скористатися чисельною перевагою львів'янам не вдалося. За другий тайм вони створили обмаль моментів, які до того ж і не були дуже небезпечними. Тож Колос Львів один нуль. Руху було важливо виступити в цьому турі не гірше за Інгулець та Верес, аби уникнути зони перехідних матчів, а Олександрія у випадку невдачі ризикувала втратити п'яту позицію. Голів команди не забили, тож Рух залишається в прем'єр-лізі, а Олександрія пролітає повз єврокубки. Рух Олександрія нуль нуль. Металіст попрощався з У П Л напередодні, а Чорноморцю для уникнення потрапляння в зону перехідних матчів потрібно було виступити не гірше, аніж Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Рух, Інгулець та Верес в останньому турі. Дубль Юсова та його асист на Хадіду наприкінці матчу принесли одеситам перемогу. Металіст Чорноморець нуль три. Згадуємо результати всіх матчів тридцятого туру. Ворскла обіграла Шахтар, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграв нічию з Динамо, Зоря розтрощила Минай, Дніпро один переграв Кривбас, а Вересу не вистачило перемоги над Інгульцем для збереження прописки в У П Л.
Шахтар чемпіон. Дніпро один здобуває срібло та гратиме в кваліфікації Ліги чемпіонів. Зоря фінішувала третьою, Динамо лише четверте. Ворскла вирвалася на п'яту сходинку і зіграє в Лізі конференцій. Олександрія пролітає повз єврокубки. У верхній частині таблиці також фінішували Кривбас та Колос. Чорноморець – найкраща команда нижньої частини таблиці. Також Минай, Рух та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять уникнули пониження в класі. Верес та Інгулець будуть грати перехідні матчі за право залишитися в прем'єр-лізі, а Металіст та Львів завчасно вилетіли з У П Л. Пишіть у коментарях, якої команди вам найбільше не вистачатиме. Артем Довбик – найкращий бомбардир цього сезону У П Л, але повторення рекорду результативності Мхітаряна він не досягнув. Другий бомбардир Таулян Сефері з Ворскли, який забив тринадцять голів, стільки ж у Назарія Русина з Зорі. Далі йдуть Ванат та Буяльський з Динамо. Напишіть, як вважаєте, хто найкращий гравець цього сезону У П Л. Верес в перехідних матчах зіграє проти запорізького «Металурга», який став четвертою командою першої ліги, а на Інгулець очікує два протистояння з черкаським Ел Ен Зе. Напишіть у коментарях, які дві команди з-поміж цих гратимуть в У П Л в наступному сезоні. Не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay та вподобати це відео. До зустрічі!